Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео у нас буде розпаковка товарів з інтернет-магазину Temu. Замовила деякі дрібниці для себе, тож спішу з вами поділитися і залишити відгуки. Давайте починати. Почну з найбільшої речі, яка була в цій посилці. Це ось такий гімнастичний мат для тренування, для виконування фізичних вправ. Захотілося мені позайматися спортом в домашніх умовах, але підлога дуже холодна і на твердому не дуже, знаєте, зручно щось робити, тому вирішила все ж таки придбати собі ось такий мат. У нього були певні специфікації, завширшки він шістдесят сантиметрів і завдовжки сто сімдесят три сантиметри. Товщина у нього чотири міліметри. Я думаю, що цього цілком достатньо. В розгорнутому вигляді я вам його також покажу, ви його побачите. Ось так він виглядає. Прийшов він ще в додатковому целофані, все неушкоджене. Розрівняю його, розправлю і вам продемонструю. В цілому, цим замовленням я задоволена. У різних продавців ці мати представлені в різних кольорах, в різних розмірах, можна підібрати під себе. Мені для домашніх занять цього достатньо, і посилання на цей товар залишу в інфобоксі. Будь ласка, кому потрібно, проходьте, дивіться. Наступний товар, який беру зі своєї посилочки, це ось такі ножиці. Потрібні мені в господарстві ножиці середнього розміру. Обрала ось такі з чорного металу. Тут пластикові ручки. Ледь зняла цей запобіжник, <laughs> дуже щільно він тут сидів. Давайте перевіримо, що тут. Досить туго ходять, але я думаю, що вони і гострі. Зазорів немає тут між лезами. В цілому для якихось невеликих таких справ порізати папір або що, щось там розпакувати якусь посилку, цілком згодяться. Тепер у мене в кадрі будуть естетичні ножиці. <laughs> Посилання залишаю в інфобоксі. Вони представлені в різних розмірах, є менші, є більші. У мене на п'ятнадцять сантиметрів середній розмір. Тож придивляйтеся, кому потрібно, замовляйте. Наступний товар прийшов в такому вигляді. Це адаптер для зарядки мобільного телефону.
Виглядає він так, як виглядає мій оригінальний адаптер від Samsung. І мені було важливо, щоб цей адаптер мав швидку зарядку. Ніяких маркувань, позначок щодо виробника або марки. Хоча тут є якесь маркування, дивіться. Tien San написано. Ця фірма і, відповідно, виробник Китай. Цей адаптер здатен забезпечувати двадцять п'ять вольт в зарядці, і це такий досить дійсно швидкий темп заряджання ваших пристроїв. Сподіваюся, що буде працювати добре, і відгуки, а якщо щось буде не так, я, звісно, що залишу. Наступний товар виглядає ось таким чином. І це такі мініатюрні різаки для розпаковування коробок, посилок і так далі. Вперше замовляю такі штучки. О, щось випало вже, напевно. Що це таке? Чи це магніт? Навіщо він? Не зрозуміло. О. Ну, це, в принципі, як канцелярський ніж. Ага, він на пружинці і що не фіксується. Тобто, коли ви будете розрізати посилочку, вам треба буде тримати висунутим ось це лезо. Воно не надто гостре, але, напевно, для цупкого картону підійде якраз. І якби він фіксувався, цей, ця штучка, то було б краще, тому що досить жорстка пружина і тримати незручно. Ну, а це у нас, я так розумію, на скотчі магніт, який, ну, і ця штука, відповідно, цей різачок може бути приліплений кудись до металевої поверхні, щоб завжди бути під рукою, чи якось так. <laughs> Це моя інтерпретація того, що я бачу. Мені не вистачає фіксації на цей ніж. Не знаю, наскільки буде зручно працювати таким ножичком. Їх у мене в комплекті йшло два, тому що зазвичай вони швидко псуються, ламаються. Вирішила замовити два, але можна купити і один, і більше. Продаються вони і сетом. В цілому будемо пробувати. Наступна посилочка відкриваємо разом з вами. Це біжутерія.
Замовила ось такий чокер, таку, такий ланцюжок з таким камінчиком, який виглядає. Ну, свого часу це було популярно і модно. Підкреслює шию красиву і впадинку занурюється цей камінчик. Така ідея, в принципі, такої прикраси. Я чогось сподівалася, що це буде рожеве золото, таке, яке звичне в наших краях, так би мовити, а тут ніби як лимонного кольору золото трошечки видає, що це, ну, не золота прикраса, хоча мені б хотілося б, щоб це, щоб це імітувало справжнє рожеве золото. Звичайна застібка карабін. Ось таким чином виглядає. Коштувало е, там якісь сущі копійки. Буду носити під якийсь відкритий одяг, особливо влітку, думаю, що буде гарно виблискувати. Зроблено досить якісно, думаю, що прослугує ця річ, хоча не факт, що вона витримає воду або, ну, такі, знаєте, умови. Можливо, що потемніє або щось якось зіпсується. Ну, час покаже. Також з біжутерії мене привабило ось таке, така каблучечка, така прикраска. Вона в подвійному пакеті, ось таке колечечко. В подібному стилі я вже купувала каблучку. Мені подобається, і це все такий універсальний розмір. Я обрала в розмірі вісім. Давайте трошки ближче подивимося. Тут листячко, в якому камінчики синього та прозорого кольору. На безім'яний палець мені підійшло. Ось так це виглядає. От. Виглядає, на мій погляд, дуже ніжно, гарно, красиво. От. І мені здається, що ще не набридли такі прикраси. Я не зустрічала ні у кого, тому буду з задоволенням носити.
У продавця ця каблучка була представлена в єдиному варіанті, в інших відтінках камінчиків я не зустрічала, щоб ця прикраса була. Тобто тільки синій з білим. Гарна каблучка сидить дуже зручно на руці. Мені все подобається. Напишіть, як вам. І останнє, що хочу вам показати, це повторне замовлення. Я замовляла каблучку, в минулих розпаковках показувала ось в такому стилі. Не хочу розпаковувати, тому що хочу подарувати людині, якій сподобався, ця прикраса сподобалася на мені, але собі замовила ще в чорному кольорі. Давайте подивимося. Це коштує буквально до одного долару. І це така прикраса, типу як емаль, теж листячко. А, і, як я бачу, тут чорний з таким мерехтінням. А, до речі, це кілечко вже не розділяється, тобто це не універсальний буде розмір. Тут воно спаяно зсередини, ви бачите, що воно цільне. От, тому я не пам'ятаю, чи були там на вибір розміри різні, але на безім'яний мені це підходить, на середній мені це підходить. Ось так це виглядає. А ось це біле колечко, ну давайте, я не знаю, тут обережно я його відкрию. Я замовляла у іншого продавця, і отут вже теж з якимось перламутром воно йде. І не так акуратно зроблено. Тобто отут виходить фарба ця. І також воно, а ні, воно, до речі, роздільне. Як цікаво. Тобто ось це чорне і ось це біле – це різні продавці. Це різні продавці. Але саме перше кілечко я собі замовляла у третього продавця, тобто у першого. І воно мені сподобалося найбільше. Тобто, знаєте, є таке враження, що різні продавці торгують одним і тим самим товаром, але за фактом воно тільки, ну там вони якось однакові фотографії розміщують, але за якістю це може бути дійсно все різне.
Друзі, ось і все, що я хотіла вам сьогодні показати. Сподіваюся, що ці товари вас зацікавили, і я чекаю вас в коментарях. Будь ласка, залишайте свої відгуки, що вам сподобалось, що не сподобалось. Давайте поспілкуємося. І я прощаюся з вами до наступного відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока.